Абдус Салам – перший мусульманин, який отримав Нобелівську премію в галузі фізики. Професор Абдус Салам є людиною трьох світів – світу ісламу, світу теоретичної фізики та світу міжнародного співробітництва. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році він отримав Нобелівську премію з фізики за теоретичне об'єднання двох фундаментальних сил природи. За рік до Нобелівської премії він був нагороджений Королівською медаллю Лондонського королівського товариства. Він був іноземним членом Національної академії наук США, а також ес ер ес ер, що є рідкісним подвійним першим, що демонструє його важливе становище у світі науки. Абдус Салам народився двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в провінції Пенджаб Британської Індії, нині в Пакистані, у родині раджпутів мусульман Ахмаді. Його дід Гул Мухаммед був релігієзнавцем, а також лікарем, а його батько Чудхарі Мухаммед Хусейн – освітнім чиновником і вчителем. Ім'я Чудхарі Мухаммед Хусейн, яке він дав своєму сину, було Абдуль Салам, що означає «слуга Бога». Абд означає «слуга», а Салам є одним із дев'яноста дев'яти імен Бога в Корані. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році він закінчив урядовий коледж Пенджабського університету в Лахорі і вступив до Кембриджського університету в Англії. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році отримав диплом магістра, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році захистив докторську дисертацію з квантової електродинаміки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році став професором математики Пакистанського урядового коледжу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році повернувся до Кембриджу на посаду лектора з математики. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році стає професором кафедри теоретичної фізики Імперського коледжу в Лондоні. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року і до кінця життя жив із сім'єю в лондонському районі Патні, але продовжував займатися консультаційними та науковими роботами в інших країнах. Пізніше він стає радником з науки президента Пакистану. З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки займав посаду Міжнародного центру теоретичної фізики у Трієсті, Італія, у створенні якого брав участь. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий роки був членом, а в тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят другий років був головою консультативного комітету ООН з науки та техніки. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках керував будівництвом пакистанського ядерного реактора, який був запущений у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році і вийшов на повну потужність у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році за внесок у побудову об'єднаної теорії слабких та електромагнітних взаємодій між елементарними частинками, у тому числі за передбачення слабких нейтральних струмів, спільно з Вайнбергом та Глешкову Абдус Салам отримав Нобелівську премію з фізики. Нагороди Абдус Салама: премія за мирний атом тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, медаль Максвелла Лондонського фізичного товариства тисяча дев'ятсот шістдесят першому році отримав, медаль Х'юза Медаль та премія Гутрі, Королівська медаль, медаль Маттеуччі, Нобелівська премія з фізики, Бейкерівська лекція, Велика золота медаль імені Ломоносова, премія Марселя Гросмана, медаль Коплі. Абдус Салам був мусульманином Ахмаді, який вважав свою релігію фундаментальною частиною своєї наукової роботи. Одного разу він написав, що священний Коран наказує нам розмірковувати над істинністю створених Аллахом законів природи. Однак те, що наше покоління мало привілей побачити частину його задуму, є щедрістю та благодаттю, за яку я щиро дякую. Під час своєї промови з врученням Нобелівської премії з фізики він процитував вірші з Корану та заявив: «Ти не бачиш у творінні Всемилостивого жодної недосконалості. Зверни свій погляд, чи бачиш ти якусь тріщину. Тоді зверни свій погляд знову і знову. Твій погляд повертається до тебе засліплений, стомлений. Це, по суті, віра всіх фізиків. Чим глибше ми шукаємо, тим більше схвильоване наше диво, тим більше засліплює наш погляд». У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році парламент Пакистану вніс другу поправку до Конституції Пакистану, яким проголосив мусульманів Ахмаді не мусульманами. На знак протесту Абдус Салам виїхав з Пакистану до Лондона. Після свого від'їзду він не повністю розірвав свої зв'язки з Пакистаном і зберіг тісні стосунки з групою теоретичної фізики, а також з академічними вченими Пакистанської комісії з атомної енергії. Абдус Салам помер двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у віці сімдесяти років в Оксфорді, Англія, від прогресуючого супрануклеарного паралічу. Його тіло повернули до Пакистану та зберігали в Дарут-Зіафаті, куди прийшло близько тринадцяти тисяч чоловіків і жінок, щоб віддати останню шану. Приблизно тридцять тисяч людей відвідали його похоронні молитви. Абдус Салам був похований на Багішті Макбара, кладовищі, заснованої громадою мусульманів Ахмаді в Рабві, Пенджаб, Пакистан, поруч з могилою його батьків.